Всім привіт! З вами Даша і новий, вже четвертий урок зі словацької мови. Існує багато платформ, де ви можете вивчати словацькі слова, але мало де можна знайти саме граматику, яка дуже важлива при вивченні іноземної мови. Тому на кожному моєму уроці ми з вами проходимо саме граматику і, звичайно, нові слова і фрази. Тому не забувайте ставити ваші лайки та коментарі і перевірте, чи ви вже підписані на мій канал, щоб не пропустити жодного нового уроку. А зараз інформація для тих, хто хоче вступити у вищий навчальний заклад в Словаччині. З цим вам допоможе компанія Come Study.
Компанія Come Study підтримає вас на кожному етапі вступу до вищого навчального закладу в Словаччині, підскажуть, як обрати правильний університет, допоможуть з документами і навіть підготують вас до життя в новій країні. З ними процес вступу стає набагато простішим і спокійнішим. Також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео.
Ну що, давайте вже починати наш четвертий урок.
На початку цього уроку ми з вами розберемо нові слова на тему квартира. Квартира словацькою – це у нас byt. Давайте детальніше розглянемо, як словацькою будуть називатись різні кімнати та меблі. Наприклад, першу розберемо кухню. Це в нас kuchyňa. Що у нас є на кухні? Skrinka. Skrinka – це у нас тумбочка. Umývačka riadu – це посудомийка. Metla – віник. Varič – спорак. Плита для приготування їжі. Можна казати і так, і так. Можна varič, а можна sporák. Далі stôl – це у нас стіл. Stolička – стільчик. Chladnička – холодильник. Ідемте на наступну кімнату. Obývačka – це у нас вітальня. Що у нас є у вітальні? Záves або ролета. Це в нас штори. Можна казати або ж záves, або ж ролета. Ролета – це більше про жалюзі такі, знаєте, на вікнах. Далі телевізор, телевізор, gauč – диван, podlaha – підлога. Наступна кімната у нас спальня. Це спальня. Що у нас є у спальні? Okno – вікно, koberec – килим, posteľ – ліжко. Тобто так, постіль – це саме ліжко. Далі nočný stolík – приліжкова тумбочка, якось така, наприклад. Lampa – лампа, obraz або ж образок – це картина, картинка, стіна – стіна.
Ідемте далі. Наступна кімната у нас дєтська ізба, тобто дитяча кімната. Ізба – це кімната. Hodiny – годинник, počítač – комп'ютер, kopírka – принтер, paplón – це у нас ковдра, deka – це плед, який ми вже на ковдру можемо покласти. Vankúš – це подушка. Тобто постіль – це ліжко, а на ньому у нас є vankúš, paplón, а deka. Ідемте на наступну кімнату – pracovňa або ж канцелярія. Це у нас як офіс, кабінет. Що в нас є в кабінеті? Кресло, крісло, klávesnica, клавіатура, тобто почитач, ми з вами пройшли, що це у нас комп'ютер, ось тут дитячий був, а до нього йде klávesnica, клавіатура. Наступна кімната – це у нас купелня, це ванна кімната. Що в нас тут є? Zrkadlo, дзеркало, umývadlo, умивальник, kúpeľ або ж vaňa, це ванна сама, ванна, utierák, це в нас рушник, WC, záchod, toaleta – це туалет. Можна і так, і так казати. WC, záchod або ж toaleta. А тепер давайте розберемо питання, як чи, чия, чиє на словацькій мові. На словацькій мові вони будуть звучати як чі, чия, чиє, майже як в українській. Давайте розглянемо, як вони змінюються. Якщо я, і ми говоримо про чоловічий рід, наприклад, kamarát, це в нас друг, це він в чоловічому роді. Тому будемо казати môj kamarát. Чий є kamarát, тому що чиї в нас питання до чоловічого роду, чий є kamarát, то є môj kamarát. Тобто, чий це друг, це мій друг. Якщо ти, тоді буде tvoj kamarát. Чий є kamarát, kamarát є tvoj. Це твій друг. Якщо ми, тоді наш kamarát, ви ваш kamarát. Ідемте далі на жіночий рід. Питання чия буде вже до жіночого роду. Izba у нас в жіночому роді – це кімната. Тому будемо казати, якщо про себе, якщо я, то moja izba, ти, твоя izba, ми, наша izba, ви, ваша izba. Тобто ми додаємо просто літеру А. А ось питання чиє, відповідно, буде до середнього роду. Візьмемо, як приклад, слово auto. Auto у нас в середньому роді, тобто автомобіль на словацькій auto.
І ми будемо додавати літеру «е», тому якщо я моє auto, ти твоє auto, ми наше auto, ви ваше auto. Тільки що ми розглянули, як змінюються я, ти, ми і ви. Але ж в нас ще є on, ona, ono, oni, а oni. І у них тут все простіше. Якщо він, on, буде з усіма родами jeho, тобто його, jeho, і неважливо, чоловічий, жіночий, середній рід, як kamarát, izba, auto, все буде jeho. Якщо вона, то її на словацькій звучить як jej. То є jej kamarát, то є jej izba, то є jej auto. Тобто це її друг, кімната, автомобіль. Якщо воно, ono, буде так само, як і в чоловічому роді. Jeho. Jeho kamarát, izba, auto. А oni та oni буде ich, тобто їх на словацькій ich. Ich kamarát, izba, auto. Давайте розглянемо ще приклади, як це використовується. Наприклад, чий є kamarát, тобто чий цей друг, Kamarát є мой, твой, наш, ваш. Можемо так відповісти, дивлячись, чий це друг. Наступне, чия є izba, чия це кімната? Izba є моя, твоя, наша, ваша. Бачите, додали «а» наприкінці, тому що izba в нас в жіночому роді. І питання в нас чия, тому що izba в жіночому роді. І чиє є auto? Auto є моє, твоє, наше, ваше. Auto в середньому роді, тому бачите, як ми проходили «е» наприкінці має бути. Так і питання звучить до середнього роду чиє. Далі, чиє kamarát? Kamarát є jeho, jej, jeho, ich. Тут ми не додаємо нічого, воно так і буде. Якщо його, то jeho kamarát, її, jej, його, якщо середній рід, jeho, і вони, їх, ich. Так само, чия є izba? Izba є jeho, jej, jeho, ich. Чиє є auto? Auto є jeho, jej, jeho, ich. Тобто тут неважливо з він, вона, воно, вони, в якому роді йде слово, про яке ми питаємо. А тепер давайте розглянемо присвійні прикметники. Словацькою буде позесивне ад'єктива. На прикладі чоловічого роду та жіночого роду. Для чоловічого роду ми візьмемо ім'я Роберт. Ось тут він. Якщо ми питаємо, чий є kamarát, тобто чий це друг, і хочемо сказати, що це Роберта друг, то в словацькій ми будемо додавати ов наприкінці, тому що kamarát – це чоловічий рід, і додаємо ов, буде Робертов kamarát.
Якщо ми питаємо щось, що у нас в жіночому роді, наприклад, чия є izba, чия це кімната? Кімната у нас в жіночому роді, тому ми будемо додавати до імені закінчення ова. Робертова izba. Робертова izba, тобто кімната Роберта. А якщо ми будемо питати про середній рід, наприклад, чиє є auto, чий це автомобіль, auto у них в середньому роді, то ми будемо додавати закінчення ово. Робертово auto. Це правило стосується не тільки імен в чоловічому роді, а й просто взагалому чоловічого роду. Наприклад, kamarátov, kamarát, kamarátova izba, kamarátovo auto. Manažer, manažerov kamarát, manažerova izba, manažerovo auto. Lekár, lekárov kamarát, lekárova izba, lekárovo auto. Лекар – це лікар. Тепер розглянемо жіночий рід. Тут будуть інші закінчення. Наприклад, питаємо, чий є kamarát, чий це друг. І якщо це друг Зузанни, а Зузанна у нас жінка в жіночому роді, то закінчення буде ін. Зузанін kamarát. Це Зузанни друг. Зузанін kamarát. Kamarát у нас в чоловічому роді, повторюся, тому закінчення буде ін. Якщо в чоловічому роді було у нас ов, то в жіночому буде ін. Далі, чия є izba, чия кімната? Зузаніна izba. Кімната – це вона, тому і закінчення буде іна. Зузаніна izba. Тут була Робертова, тому що це чоловічий рід, а тут жіночий. Зузаніна izba. І середній рід, чиє є auto? Auto є Зузаніно. І но буде закінчення до середнього роду. Auto в середньому роді, тому Зузаніно auto. Тобто автомобіль Зузани. Тепер давайте розберемо деякі завдання, щоб вам було більш зрозуміліше, як це використовується. Наприклад, чия є мама, то є, якщо я про себе кажемо, мама, то є моя мама. Мама в жіночому роді, тому ми додали а моя мама. Чий є problém? Проблем у нас в чоловічому роді, тому й питання звучить як чий є проблем, то є, якщо ти, тоді твой проблем. Проблем в чоловічому роді, тоді твой. І не додаємо не а, ні, і не е, і нічого іншого. Далі, чи є počítač? Počítač – це у нас чоловічий рід, тому й питання у нас чі.
У відповіді має звучати, що це його комп'ютер, тому що on, тоді то є jeho počítač. Чиє є pivo? Pivo у нас в середньому роді, тому питання звучить чиє. Тут буде говоритись про себе, я, тоді то є моє pivo. Чия є скриня? Скриня жіночий рід, тому питання звучить чия. То є, ми говоримо про її, тому що ona. То є jej скриня. Скриня – це шафа. Чиє є auto? Auto середній рід, тому питання звучить як чиє. То є, якщо вони, oni, тоді це ich auto. То є ich auto. Чиє є dieťa? Dieťa середній рід, тому що воно маленьке, тому у нас питання звучить як чиє. То є, якщо ми, тоді то є наше dieťa. І чия є kolegyňa? Kolegyňa жіночий рід, тому питання звучить як чия. То є, якщо ви, то є ваша kolegyňa. Тепер йдемо на ще одне завдання. Наприклад, то не є моя книга, тому що я, тоді моя книга, то є Петер, якщо його, а він у нас в чоловічому роді, а книга – це жіночий рід, згадуємо, що ось був у нас тут Роберт, якщо ми говоримо щось про жіночий рід, що йому належить, то ми додаємо закінчення ова. Тоді буде Петрова книга. Далі, то не є он, якщо он, тоді jeho počítač, то є, тут у нас же Зузана, Зузана – це в нас жіноче ім'я, тоді дивимося, що počítač у нас же в чоловічому роді, а якщо говоримо, що належить щось жіночому роді, але слово це належить до чоловічого роду, як počítač, то у нас буде закінчення ін. Як був тут камарат, це він, počítač – це теж він. Тоді Зузанін počítač. То не є, тут у нас auto і ти, auto – це ж у нас середній рід, тоді змінюється як твоє, е додаємо наприкінці, тому що auto середній рід. То є, auto залишається, воно середній рід, бачимо тут жіноче ім'я, згадуємо, що закінчення має бути іно, якщо це жіноче ім'я, і говоримо про середній рід. Auto у нас середній рід, тоді іно, яніно. І toto nie je ви, ваша штудентка. Штудентка – це ж вона, тому а додаємо ваша штудентка. То є, штудентка – це ж вона, але тут ми про професора говоримо, а професор – це у нас він, і якщо про жіночий рід, то ова має бути, бачите, тут була Робертова, а тут професорова штудентка. А тепер давайте ще прочитаємо деякі тексти, де будуть використовуватись нові слова.
Читаємо разом. Ahoj, volám sa Jana. Mám prenajatý byt. Je starý, ale pekný. Je tam jedna malá izba, široká kuchyňa a nová kúpeľňa a WC. V izbe je mäkká posteľ, moderná lampa, veľká skriňa, starý a dlhý stôl a jedna úzka stolička. Je tam drahý koberec a široké dvere. Nie je to môj byt a nie je ideálny, ale mám ho rada. Давайте тепер перекладемо цей текст. І так, привіт, мене звати Яна, у мене є орендована квартира, byt. Це в нас квартира, prenajatý, це в нас вже було слово на минулих уроках, орендований. Тобто орендована квартира. Ця квартира стара, але гарна. Там є одна маленька кімната, широка кухня і нова ванна кімната і туалет. В кімнаті є м'яке ліжко, постіль у них в жіночому роді тоді м'яка постіль, але в нас ліжко в середньому, м'яке ліжко. Модерна лампа, тобто сучасна лампа, велика шафа, старий довгий стіл і один вузький стілець. Столічка у них в жіночому роді, бачите, в кінці А, тому це жіночий рід, тому єдна узка столічка. Там є дорогий килим і широкі двері. Коберець, drahý koberec. Це в нас дорогий килим. Це не моя квартира і не ідеальна, але вона мені подобається. Mám ho rada. Тобто його квартиру, byt, тому що в них в чоловічому роді. Але про ось такі слова ми пізніше розберемо окрему тему. Наступний текст. Читаємо разом. Ahoj, som Tomáš, mám vlastný byt. Je moderný a veľký. Je tam veľká a pekná obývačka. Veľká a čistá spálňa, malá kuchyňa a veľká kúpeľňa. V obývačke je mäkký a pekný gauč, široký stôl, moderný televízor a veľké okno.
Je tam mäkký koberec a úzka stolička. Môj byt je pekný. Je to môj byt. Mám ho rád.
А тепер давайте перекладемо цей текст. Привіт, я Томаш. В мене є власна квартира. Вона сучасна і велика. Там є велика і гарна зала, тобто вітальня, велика чиста спальня, маленька кухня і велика ванна кімната. У вітальні є м'який і гарний диван, широкий стіл, сучасний телевізор і велике вікно. Там є м'який килим і вузький стілець. Моя квартира гарна, це моя квартира. Я її люблю, вона мені подобається. Mám ho rád. Мені вона подобається, квартира. Але byt у них в чоловічому роді, тому го, його квартиру. На цьому все, а зараз буде перевірка знань, як завжди.
Я сподіваюсь, ви правильно відповіли на всі питання в тесті. Напишіть про це в коментарях, а на цьому цей урок закінчується. І побачимось у наступному відео.